Недокраїна Запорєбрія не тільки не може влаштувати своє власне життя, вона ще й намагається занапастити життя своїх сусідів. Але не на тих напали урегани. Наші незламні славетні воїни без жалю та страху обороняють нашу країну. А ми з вами робимо все можливе та неможливе, щоб продовжити нормально функціонувати, працювати та волонтерити. Ну і в моєму випадку для цього потрібно світло та інтернет. Для початку я розглядав не тільки варіанти домашнього комфорту, а й можливість працювати не дома. Серед варіантів пункти незламності, друг зі світлом і воркспейси та кафе. Пункти незламності відпали одразу, бо туди приходять люди зігрітись і зарядити телефон, а не працювати. Тож я вирішив не займати там місце і першу половину грудня перебивався виключно кафе та посиденьками в друга неподалік мого дому, які знаходились на лінії критичної інфраструктури. Воркспейси я залишив на крайній випадок, якщо вже всі варіанти поблизу будуть недоступні. Але оскільки мені, крім написання сценарію, ще потрібно знімати і монтувати, що не дуже зручно робити не дома та не за стаціонарним ПК, пошук домашнього рішення був неминучим. Дай Боже, з вами OLDboi, і сьогодні я вам розповім, які є способи повернути комфорт у ваші квартири та будинки, а саме світло та інтернет. Ну і звісно розповім, який варіант обрав для себе я. Варто одразу зауважити, що всі ці рішення вимагають фінансових вливань. Вони спрямовані саме на комфортну роботу та тимчасове відновлення світла та інтернету, і навіть грання в ігри при нагоді, хоча я ще ні разу під час блекауту не грав. А тому наголошую, що всі ці рішення не про виживання в мінус 20, готування їжі на пальниках тощо. Хоча і ці питання ми частково зачепимо. Ну і для всіх, хто розбирається значно краще в питанні, а такі 100% є, прошу дуже в коменти для культурного конструктивного обговорення та, що значно важливіше, допомоги людям у вирішенні їх проблем. Я ж розповідатиму про свій досвід.
Тож це почалось.
Отже, почнемо з інтернету. В мене, як і в більшості громадян України, в квартиру заходить вита пара. І в блекаут це повна срака. Справа в тому, що підключення абонентів витою парою працює по наступному принципу. У вас на будинку стоїть комутатор, від якого витою парою підключені квартири клієнтів. А на ваш будинок інтернет приходить оптикою, рідше також витою парою, з сусіднього будинку. Утворюється своєрідний каскад, і якщо ваш будинок поєднаний з іншим будинком і ви в різних чергах, то у вас інтернету може не бути не тільки коли у вас немає світла, а й коли немає світла в будинку навпроти, звідки прийшов кабель. Така історія саме в мене в квартирі. Бувають періоди, коли домашнього інтернету немає по 10 днів. Втім, є в деяких провайдерів зараз так звані акції, де ви можете купити на ваш свіч в будинку акумулятор, і він працюватиме навіть без світла якийсь час. Але якщо по вашому маршруту хоча б один свіч не матиме ні акумуляторів, ні світла з мережі, то інтернету у вас не буде.
Також я розглядав варіант зі Starlink, але швидко від нього відмовився. Можна сказати, зробимо першу розпаковку Starlink в Україні. Упс. Коли ми зі Сліданом тестили Starlink ще влітку, стало одразу зрозуміло, що це не квартирний варіант. Справа в тому, що інтернету від Ілона Маска потрібно дуже багато простору
Це прямо industrial design.
і відкрите небо, щоб він побачив і спіймав супутник. А тому вам практично обов'язково потрібно витарганити цей Starlink на ваш дах і якось його там присобачити.
Ти хочеш сказати, що будемо жити в світі там, де три полігона?
Якщо використовувати Starlink вдома, інтернет не буде ловити, <laughs> то це десь буде 3 полігона. Коли ми тестили його просто на вулиці, то йому листя дерева заважали взаємодіяти зі супутником. Настільки він вередливий. Також обов'язково потрібне якесь безперебійне живлення для нього окремо на даху. Ну і молитись, щоб у вас його не вкрали. Розповідають також, що з різними роутерами в Starlink не все, слава Богу. І це правда, але є офіційні адаптери, через які можна підключати власні роутери, а на старих круглих версіях Starlinkів так і взагалі можна було без будь-яких перехідників замість оригінального під'єднати власний роутер. Ні, ну патчкорд, реально, подивись, який такий ніби один патчкорд коштує 100 баксів.
Угу.
До цього всього інтернет коштує 75 євро на місяць. І не знав?
Не знав, типу.
І...
Я тепер критик, Максим.
А швидкість може падати до 10 мегабіт або зникати, якщо банально захмариться чи почнуться опади. Плюс сама станція коштує 600-700 євро і доведеться чекати кілька місяців на доставку, якщо замовляти безпосередньо на офіційному сайті. З рук ще дорожче, хоч і швидше. А ще в Франції та Італії нещодавно проходили акції, які ще, здається, навіть не закінчились. Суть проста: Starlink за 1 євро. Щоб таким чином ви могли повернути антенну протягом місяця, якщо щось вам не сподобалось. А якщо ви її не повернули, тоді вже повна вартість пристрою знімалась з вашого рахунку в кінці місяця. Таким чином, різноманітні мудаки продавали українцям Starlink по full прайсу, а потім ще й з рахунку знімались повторно вартість пристрою через 30 днів. Тобто Starlink можна і, можливо, навіть варто собі купити, якщо у вас приватний будинок і інший інтернет до вас не можуть протягнути, теж оптоволокно. Але в квартирі це, дуже спірне рішення, м'яко кажучи.
Я думаю, буде дуже велика галузь по тому, щоб робити наліпки для цього. З якимись пісюнами, з мемами, з аніме.
Тут будуть пісюни. Тут будуть пісюни. У кого є маркер? Тимчасовим рішенням для мене став мобільний роутер, такий як громадське використовували під час Революції Гідності для висвітлення подій на вулицях міст. А по вечорам Кутєпов стрімив перформанс на баяні з Майдану. Хто пам'ятає, ставте вподобайку.
І ми запізнюємось як з ефіром, так і з офлайном.
Через те, що деякі вишки мають старі акуми, а деякі їх взагалі не мають, в окремому районі міста може краще працювати один мобільний інтернет, ніж інший. У мене друг в Києві з офісу чудово ловить з того ж оператора, що і я, 100 мегабіт. Натомість в мене в спальному районі максимум, що я отримував, це 3 мегабіти. На якісь переписки вистачає. Я навіть купив Wi-Fi приймач для ПК, щоб хоч якось працювати, коли є світло, але домашній інтернет все ще в ауті. Але поки що це мій максимум. Інші мобільні оператори взагалі не ловлять. Таким чином, у мене з'явився мінімальний інтернет. Для цього варіанту можна використовувати і старий смартфон як мобільний роутер, але зв'язок таким чином значно гірший. Ну і єдиний, як на мене, нормальний варіант в багатоквартирному будинку з інтернетом – це оптоволокно. Або Gpon. Це прямий оптоволоконний лінк до абонента від серверної провайдера, без проміжного обладнання на кшталт свіча, а прямо вам до квартири в комутатор, який потрібно живити як роутер. Цей варіант максимально класний, бо оптику потрібно живити не раз на 100 метрів, як виту пару, а раз на десятки кілометрів, здається, до 20. Таким чином достатньо заживити ємнісними акумами серверну та повербанком ваш комутатор і роутер в квартирі, щоб інтернет був навіть тоді, коли взагалі немає світла. Варто також зазначити, що павербанк видає 5 вольт з USB, тому для того, щоб живити роутер, потрібні ще спеціальні перетворювачі на 9 або 12 вольт. Я на Аліекспресі знайшов прямо такі роутерні упси для цієї справи, які вже мають відповідні виходи, без перехідників. Проте черги на те, щоб до вас приїхали і затягнули оптику, у провайдерів на тижні і навіть місяці. Я вже місяць чекаю на свою. Обіцяли, що до нового року затягнуть, але досі чекаю.
Don't give me hope.
З інтернетом в загальному розібрались. Я впевнений, що є ще якісь хитрі рішення, про які я не знаю, тож пишіть про них в коменти. Але основні я вам описав. Starlink для квартири фігня і дуже дорого. Вита пара також дуже проблемна. Тимчасове, хоч і з низькою швидкістю, для мене стало рішення через мобільний роутер і сім-карту, але дуже чекаю підключення оптоволокна. А з постійним інтернетом навіть без світла вже можна якось працювати, маючи ноутбук.
Welcome to the internet.
Щодо світла, то мій вибір впав саме на так звані переносні зарядні станції типу ecoflow та Bluetti. Я, звісно, розповім коротенько про всі опції світла під час блекауту, але я обрав саме готове рішення, а не інвертор з акумуляторами. Оскільки, попри багато інших бонусів та недоліків, в паверстанціях окремо є можливість підключати через USB та microUSB девайси, що має значно більший ККД, ніж при перетворенні енергії назад в 220, що збільшить трохи життя батареї від одного заряду для роботи чи додаткову пару каточок в улюблену гру. Головне, щоб ноутбук був сучасний і міг підзаряджатись від USB-C, як, наприклад, ігровий монстр від Asus ROG Flow X16. Даний девайс оснащено процесором AMD Ryzen 9 6900HS та відеокартою RTX 3070 Ti, які охолоджуються величезним радіатором на 330 ребер та трьома вентиляторами з технологією Frost Force, щоб ігровий процес чи робота на підтримку економіки України були максимально комфортними.
Ну а крутий дисплей з роздільною здатністю до 2К в 165 Гц, піковою яскравістю 1100 кандел на метр квадратний та поворотним механізмом на 360 градусів дозволять зручніше переглядати улюблені серіали чи ютубера. Тим паче, якщо ви вже вирішили проблему з інтернетом. Більш детально про новий ігровий ноутбук ROG Flow X16 від Asus ви знайдете за посиланням в описі. Повертаючись до світла, тут все значно складніше, через більшу кількість опцій. Основними рішеннями є бензинні генератори, інвертори плюс акуми та готові мегапавербанки, які ще називають Power Station або Solar Station. Бензинові генератори не підійдуть для квартир через гази та шум, але це, мабуть, що найдоступніше рішення для магазинів чи приватних будинків, хоч і далеко не дешеве. Щодо інверторів та акумуляторів, то це найбільш гнучке рішення. Вони трохи дешевші, ніж Ecoflow та Bluetti, і те не завжди. Але це однозначно для тих, хто готовий помахатись і, найголовніше, точно знає, що він робить. Наприклад, звичайні автомобільні кислотні акумулятори не предназначені для постійної роботи. Плюс вони токсичні і їх в жодному разі не можна заряджати вдома. Плюс, борони Боже, акума коротне і почне горіти водень, який може виділятись при зарядці. Ще під час зарядки електроліт може закипіти. Тоді пари кислоти лупашать по хаті і роз'їдають любу фігню. Тобто це абсолютно протипоказано до використання. Більш дорожчі гелеві акумулятори менш шкідливі та небезпечні, і їх використовують час від часу у квартирах. Але швидкість зарядки акумулятора на 100 Ах 10 ампер. Тобто, щоб зарядити гелевий акум, потрібно понад 10 годин. Ще один нюанс по гелевим акумам такий, що якщо не написано Deep Cycle, то їх не можна висаджувати в нуль ніколи, бо їм дуже швидко настане піхвець. Найкращі і найбезпечніші акумулятори – це літій залізофосфатні, вони ж lifepo4. У них замість гелю чи кислоти сіль, яка навіть якщо у вас навернеться акума, далеко не розсипеться і менша ймовірність займання. Хоча буває всіляке, Тесли на схожих акумах горять, аж гай шумить. Тому вогнегасник дома все одно потрібно тримати. Я серйозно, купіть вогнегасник, хоча б ось такий ось.
Або ось такий.
Він врятує вам життя або квартиру. Ці акуми вже доволі сучасні. У них життя перезарядки понад 2-3 тисячі циклів на 100%, а тоді вже аж падає ємність до 80%. На відміну від кількох сотень перезарядок у звичайних літій-іонних чи на кислоті. При цьому заряджатись літій-залізофосфатний акумулятор може дуже і дуже швидко. Інвертори – це також окрема історія. Це девайси, які перетворюють постійний струм акумулятора в змінний і подають їх на розетку. Так ось, найдешевші не заряджають акумулятори та мають багато інших обмежень. До прикладу, деякі інвертори не можуть заряджати акум і подавати енергію на розетки одночасно, так званий pass-through. А деякі навпаки можуть миттєво перемикатись і подавати енергію одразу з мережі на розетку, оминаючи акумулятор по принципу безперебійника. Також потрібно враховувати, які ви акуми берете та чи підходять вони до конкретного інвертора.
І це все зараз у великому дефіциті. Плюс ціна не те, щоб значно менша, ніж аналогічне рішення від того ж Bluetti. До прикладу, ось такі ось інвертор і два акуми загальною ємністю на 2,5 кВт годин коштуватимуть 1600 євро без доставки і без корпуса. Якщо ви ще й хочете закрити все це в зручний корпус, щоб, не дай Бог, ваша дитина не токнула йобом себе об клеми ваших акумуляторів, то це ще додаткові кошти. Плюс доставка з Європи, і загалом це вийде не дешевше, ніж умовний Bluetti AC200P на 2 кВт години, який придбав собі я. При тому, що у випадку з інвертором і акумами, як правило, у вас не буде окремих виходів на USB, зручних екранчиків з інфографікою чи безпровідних зарядок для мобільного телефону на корпусі. Ну і це стаціонарне рішення, ви не зможете при бажанні просто так легко перетягнути все з однієї кімнати в іншу. Проте, якщо ви готові миритись з недоліками і запарюватись з інвертором та акумами, то гнучкість такого рішення значно більша, як в додаткових можливостях, так і в розширенні ємності, яка вийде значно дешевша, ніж в готових зарядних станціях. Плюс таке стаціонарне рішення можна підключати напряму в щиток, щоб воно справді працювало як безперебійник. І коли у вас закінчиться електрохарчування від обленерго,
Okay, thank you very much.
ви цього навіть не помітите, принаймні за кілька годин так точно. Звісно, при такому розкладі краще підключати в щитку безперебійник тільки до світла та розеток в кімнаті, бо потужний холодильник, електрообігрівач чи електрочайник з'їсть ваш заряд батареї в нуль за дуже короткий термін. Ну і для цього всього вам обов'язково потрібен електрик, бо по відосикам з Ютубу можна і хату спалити. Саме тому, що я не хотів запарюватись замовленнями купи деталей і їх доставки, шукати людей, які допоможуть все це під'єднати, плюс в щиток я б не зміг все це завести, бо квартира орендована, моїм вибором став Bluetti AC200P, вартість якого офіційно в європейському магазині десь 1800 євро. Це не реклама, бо річ має дуже багато компромісів і відвертих недоліків. А Bluetti як компанія ще тіла й ноїди. У них була знижка на Чорну п'ятницю на всю їх продукцію. Але коли вони побачили ажіотаж з України, вони скасували дуже багато замовлень під різними вигаданими причинами, щоб люди перезамовляли свої батареї по фул прайсу.
Shame on you.
І навіть так це було зробити доволі проблематично. В результаті мені мій прилад купили в офлайн-магазині в Німеччині друзі і привезли в Україну. До речі, про ватт-години. Це, по суті, тривалість життя вашого девайсу, якщо він буде споживати X ватт в годину. Наприклад, якщо у вас акум на 2000 ватт годин, то це означає, що умовна лампочка, що споживає 15 Вт, зможе живитись від вашого акума 120 годин. Або ваш ПК на 300 Вт зможе жити годин 5-6. Звісно, потрібно враховувати, що інвертор всередині та інші супутні витрати також будуть споживати ємність вашого акумулятора. Але приблизно 80-90% Все ж ваші, чисті. Дізнатись, скільки ватт-годин має ваш акум, можна, перемноживши ампери на вольти, які написані на самому акумуляторі безпосередньо. З тим, чому я не обрав інвертор, вже розібрались, але чому саме Bluetti? Ну це хоч і дороге, але компромісне рішення. Bluetti не має режиму упса. На жаль, він не може при наявності світла подавати енергію одразу на комп. Він все одно її обробляє. Він має функцію pass-through, тобто заряджатись і витрачати енергію одночасно, але не вміє пропускати електрику напряму. Ecoflow це вміє. Також блок живлення Bluetti має 400 або 500 Вт, в залежності від комплектації. 400 ватний без кулера, а 500 ватний з кулером і постійно гуде. І це окрема цеглина, вона не всередині корпуса. Тобто, щоб зарядити Bluetti від 0 до 100% на 2 кВт години, вам потрібно буде 4-5 годин. В них є рішення, як вдвічі пришвидшити цей процес, адже їх блок живлення можна вмикати і в вхід для постійного струму через перехідник. Таким чином, ви можете під'єднати одразу два таких блоки на 400 чи 500 Вт і вдвічі швидше заряджатись. Але такі блоки фіг знайдеш, їх немає навіть на офіційному сайті в наявності. В той час як ecoflow заряджає приблизно таку ж ємність за годину. Але ecoflow на 30-40% дорожчі. При тому, що перші версії ecoflow без двійки в назві на літій-іонних акумах, тобто після 500 зарядів їх ємність впаде на 20%. В той час як цей Bluetti з літій-залізофосфатними акумами, які проживуть без втрати 3000 перезарядок. Враховуючи, що я взагалі його не вимикаю з розетки, я гадаю, що вже б за місяць-півтора я використав ці 500 перезарядок. ecoflow з цифрою 2 вже з літій-залізофосфатними акумами також, але ці версії ще дорожчі. Я вирахував, що мені вистачає попрацювати з Bluetti за ПК 8-10 годин в день, якщо світло дають 2 через 4. І навіть кілька годин вечором ще можу подивитись якийсь серіальчик перед сном з телевізора. Так, світло зараз альтернативними способами живлення – це дуже дороге задоволення. Але цей девайс мені повністю окупився можливістю працювати. За грудень я випустив 5 відео, а не випустив би жодного, якби не ця штука і мій монтажер Артем, якого, слава Богу, є світло і інтернет значно частіше. В моєму випадку це був компроміс між не махатись інверторами та акумами з електриком і дорогущим, для мене невиправдано дорогущим ecoflow. Тож дякую всім, хто підтримує канал фінансово на Patreon та спонсорством на YouTube. Ви подарували мені можливість працювати, а моїм глядачам дивитись відео цієї зими. Особлива подяка моїм мега та гігатронам. Ось вони на екрані. А також окрема подяка Олександрі Кузнєцовій за її неймовірний внесок в мій канал. Дякую. До речі, паверстанції також можна використовувати як безперебійник в квартирі. А ще я бачив, як люди роблять такий собі свіч на щитку, щоб коли вимикалось світло, можна було перемкнутись на резервне живлення від зарядної станції. Ще є максимально кустарний варіант заживити всю квартиру від мегапавербанки.
Так звана вилка-вилка. Це коли на обох кінцях дроту вилка для розетки. Тобто вмикаєте ваш акум, вставляєте вилку в нього на споживання та вставляєте другий кінець в будь-яку розетку. І таким чином буде світло у всій квартирі. Але для цього потрібно не забувати обов'язково вимикати ввідний рубильник щоразу, як робите цю маніпуляцію. Бо якщо зустрінеться електрика з вашого Ecoflow чи Bluetti з електрохарчуванням від обленерго,
А посередині зустрінуться і вшкварять на тобі, як на грьобаному баяні.
ваша зарядна станція згорить. І це в ліпшому випадку, а може згоріти і вся хата. І оскільки забути про те, що станція в розетці, дуже легко, я категорично не рекомендую використовувати останній варіант, бо достатньо один раз забути витягнути з розетки ecoflow, щоб попасти на десятки, якщо не сотні тисяч гривень. Звісно ж, є значно менші портативні рішення, але їх варто брати хіба що на зарядку ноутбука, телефона або заживити котел. Проте з останнім також нічого не вийде, якщо у вас не заземлені розетки. Для того, щоб запустити ваш ПК і попрацювати за ним хоча б кілька годин, вам варто дивитись на потужності хоча б від 1-1,5 кВт годин. Звісно, я не зміг охопити абсолютно все, що хотів розповісти. Якщо б я розповідав детально кожен підхід до налаштування і налагодження електрохарчування та інтернет-харчування, це відео було б дуже й дуже великим. Але основні тези, я сподіваюся, зміг донести. В описі буде від агностика детальний огляд конкретно такої ж, як моя павербанки. А також я додам відео, як змайструвати заземлену розетку власноруч, щоб від павербанки працював котел. Ну а ось тут можете подивитись, хто реально підтримує Росію в ігровій індустрії. І як не зійти з розуму, кенселячи все підряд без розбору. Сподіваюсь, це відео реально вбереже ваші нерви. Ну що ж, зустрінемось вже за кілька секунд ось-ось в цьому відео, або вже наступного року на новорічному мега-випуску ігроновин. З Новим роком і дай Боже!